Квартирами. А одна квартира е, Козацької слави двадцять п'ять, вона відсуджена е, за рішенням суду. Там особи, що, що мешкали раніше, втратили право власності, вона вільна була від заселення. Зараз її розподілили на першу чергову чергу, вже є рішення про заселення туди, але потрібно уповноважити управління Ж К Х на управління так само цієї квартири. Ці всі, всі три жилі приміщення, це, це комунальна власність. Надалі після прийняття рішення міська рада буде ними управляти і укладати від, відповідні договори.
Питання є? Ні, нема. Голосуємо, хто за? Одноголосно. Так. А Яна Олексіївна сюди що робить?
На відпустці там ВО начальника.
Ага. Так.
Дякую.
Чотири. Угу.
Угу. Так, про проведення конкурсу на здійснення операції з збирання і перевезення великогабаритних побутових відходів на території Жовтоводської міської територіальної громади, збирання і перевезення побутових...
Я завтра після.
А, ага, да, так.
Два, три, чотири.
Чотири, да, чотири конкурси. Це про об'явлення конкурсу, так?
Е, да, про надання повноважень е, виконавчому комітету Жовтоводської міськ- міської ради виступати організатором е, чотирьох типових конкурсів е, на збирання і перевезення великогабаритних, ремонтних, змішаних і відходів зелених насаджень.
Це тільки проведення конкурсу, ще умов конкурсу самого.
Да. Ні, ні, ні. Якщо надасте повноваження, то виконавчий комітет затвердить конкурсну документацію.
Угу, угу.
Кожен рік, да, по-моєму, проводиться.
Ну так.
Та да, це просто.
Так, питання є?
Ні, нема.
Тоді голосуємо за кожне питання окремо. Друге питання – перевезення великогабаритних побутових відходів. Хто за? Одноголосно. Третє питання – збирання та перевезення побутових відходів зелених насаджень. Хто за? Одноголосно. Четверте питання – збирання перевезення змішаних побутових відходів. Хто за? Одноголосно. І п'яте питання – збирання та перевезення ремонтних побутових відходів на території Жовтоводської міської ради. Хто за? Одноголосно.
Дякую. На все добре.
Що за зайде?